Я думаю, що сам формат Н М Т є некоректний, тому що чотири години, ну, фактично чотири з половиною години висидіти і відпрацювати по чотирьох предметах – це дуже складно. Це практично складно для будь-якої дорослої людини, тим більше для підлітка. І найзручнішим варіантом був все-таки З Н О, хоча воно було складніше по рівнях, але все простіше було, ти зосереджуєшся на одному предметі, годину часу працюєш, наприклад. Якби хоча б Н М Т розділили на дві частини, було б простіше. Ну, ми бачили, ми проводили пробні Н М Т для своїх учнів кілька разів, і ми бачили, що коли перші дві години вони працюють, то останні два предмети – це так, ну, по залишковому принципу, що згадали, те згадали, і бали і там значно нижче. Хоча дитина могла б на цих балах, наприклад, отримати більші, ну, більші бали отримати саме на цих предметах. Того це некоректно однозначно сам формат чотири години підряд е, працювати.